Друзі, всім привіт! Я помітила, що вам сподобалось минуле відео, де я показувала свої старі роботи з портфоліо дизайнера інтерфейсів та вирішила, не вагаючись, записати для вас другу частину. Тому сідайте позручніше, бо зараз ми будемо переглядати мої старі роботи, які я вже давно приховала від публічного ока. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! І ми знову ж таки підемо за хронологією. І наступну роботу я покажу з компанії, в яку я влаштувалась. Це була друга компанія, де я працювала. Я туди влаштувалась і взагалі я працювала над зовсім іншим проєктом. Але його я не могла показувати, тому в портфоліо у мене є сайт, який я робила саме для цієї компанії, їхній якби головний сайт, official сайт. Ця компанія називалася Smetner Associates. І мені зараз згадалась історія, як я назвала цю папку свою робочу з робочими файлами. Я скоротила, тому що така довга назва, я вирішила її скоротити і назвати її Smetner S. Ось так вона в мене називалась. І до мене тільки пізніше дійшло, що там трошки інший сенс у цього словосполучення. От, але мені вже було дуже зручно, я не стала перейменовувати, і це було навіть якось кумедно. Тож, цей сайт я малювала під наглядом, не те, що під наглядом, але в мене був дизайнер, до якого я могла звернутися та щось там проконсультуватись та виправити. Я пам'ятаю, що я отримувала зворотній зв'язок з приводу цього сайту. І я зараз бачу, що це моя така перша спроба зробити щось мінімалістичне. Мені хотілося, щоб він був такий якийсь такий повітряний, без зайвих і деталей. І це були такі мої перші кроки в мінімалізм. І я так трошечки незграбно намагалась зробити симпатично, не використовуючи нічого зайвого. Але при цьому я не дуже розуміла, як зробити сайт цікавим, так, не перевантажуючи його якоюсь графікою, ефектами, тому я вважаю, що це трошечки незграбно. Бо ідея використати просто дуже круту якусь типографіку і виїхати за рахунок просто типографіки та композиції, ну, в мене було, мабуть, замало навичок для цього. Тому трошечки я так місцями мудрила, але, в принципі, я не вважаю, що цей сайт виглядає якось жахливо. Він доволі чистенький, і я навіть не можу сказати, що в мене є якісь такі придирки до якихось дрібниць, тому що, в принципі, я просто зараз обрала іншу концепцію. Але сказати, що він там супер поганий у чомусь, ну, можна до якихось таких невеличких штук докопуватись, наприклад, тут ці відступи, так, тут немає зовнішнього відступа, тобто він не є більшим, аніж внутрішні відступи, оцей, наприклад. Ось тут та сама історія, але це такі дуже-дуже маленькі дрібнички. В цілому, якби, він, ну нічого, не скажу, що він мені прям подобається на сьогоднішній день, але я вважаю, що з цими навичками я вижила з себе максимум, який я могла. Я також зробила внутрішні сторінки, ось тут ми бачимо портфоліо, хоча насправді, я зараз покажу, він вживу трошечки по-іншому виглядає, тому що тут я взяла сірий фон для того, щоб зробити якусь, не знаю, можливо, динаміку, я навіть не знаю для чого. Тобто я не взяла сторінку, я просто показала цей ось елемент з портфоліо. Мені не подобається ось ця сіра плашка. В минулому відео, я пам'ятаю, в мене була така сама помилка, тому що сірий колір, коли ми його накладаємо на якесь зображення, він його псує, він забирає в нього кольори і воно стає таке дуже неживе, я б сказала. Тому якщо ми робимо ось такі якісь плашки під текст, то вони краще будуть виглядати, якщо вони будуть чорними або якимось яскраво кольоровими, але це треба теж вміти використовувати. Ось і це все, що я показала. Я показала головну сторінку, якось намагалась показати адаптацію, хоча мені здається, що я робила адаптацію повною. Я пам'ятаю, як я робила це, але чомусь я цього в кейсі не показала. От питання в мене, чого ти не показала, якщо ти це робила? Не робіть так. Якщо ви вже зробили роботу, то покажіть її по повній. От, але я ще не показала одну сторінку внутрішню портфоліо. І що я хочу сказати, що я знайшла цей сайт, і він досі живий, хоча компанія, наскільки мені відомо, компанія вже не працює. Але сайт існує, тому його навіть можна подивитися вживу. Я хочу сказати ще, що над ним працював дуже класний хлопчик-верстальник. Жека, тобі привіт, якщо раптом ти це подивишся. От я люблю в відео передавати привіти верстальникам. <laughs> От, але він просто зробив все от піксель в піксель, і я пам'ятаю, як ми з ним пропрацьовували якісь деталі, коли він це верстав, і ми там вигадували разом якусь анімацію, він мені допомагав, і, ну, взагалі, я не знаю, я дуже люблю, коли зустрічаються от такі люди, з якими можна отак командну роботу організувати. Тобто не так, що ти віддаєш, і він аби як там собі робить. Тому це була дуже крута робота. Для мене саме experience був крутий. Тут є усілякі interaction и, є анімашки, отак от воно з'являється. Тобто, в принципі, я хочу сказати, що ну, це непогано, я не <laughs> вважаю, що це погано. Звичайно, я б якось переосмислила, можливо, в цілому підхід, але на той момент я цією роботою, можна сказати, що пишалась. Трошки я перемудрила з формою, але в мене тут є підказочки, і давайте перевіримо, чи є в мене тут. У мене тут навіть є стан помилки. Хоча було б непогано ще написати текстом, у чому саме ця помилка спостерігається, але тут, от бачите, таким підсвічується червоним кольором те, що щось невірно. А коли ми вводимо там бла-бла-бла gmail.com, то хоп, і помилка вона зникла. Немає кнопки. Давайте подивимося, що буде, якщо я все поводжу. І ось у нас з'являється кнопочка. Прикольно, прикольно. І ми зараз відправимо і навіть бачимо thank you, we will reply you soon. Я дуже сумніваюся в цьому. Добре, давайте далі. Подивимось портфоліо. Ось ця сторінка з портфоліо. І тут також є такі анімашки. Треба навести на цю точечку, крапочку, щоб тут щось відбулося, хоча насправді було б добре зробити цю область трішки більшою. І ми можемо ось так от переглядати за категоріями. Ось так воно з'являється. І ось така в мене є ще внутрішня сторінка, де я саме про проєкт розказувала. Ну, тобто не я розказувала, я виходила з того, що в мене було, який контент в мене вже був, і я його вже якось оформлювала. Ось тут мені дуже не подобається весь цей текст, що заголовок, що текст, тому що дуже великий інтервал між рядками, тут маленький контраст з фоном, ну, тобто тут було б над чим допрацювати. Але виходячи з того, що в них, в принципі, портфоліо не дуже пропрацьоване, <laughs> я собі це пробачаю. Ось такий в мене ще був кейсик. І також, коли я працювала в цій компанії, там було навіть дві компанії, одного і того самого власника. Не знаю, чим вони, якби, можливо, вони різними проєктами займалися, але чому там було дві компанії, не знаю, не можу сказати. Але для іншої я також робила сайт. Я перевіряла, вони його не зверстали, тому ми можемо бачити тільки старий сайт. Але я робила цей концепт, який так і не побачив життя, але він є в моєму портфоліо. І це було зроблено для компанії Konsol. Konsol Studio. В мене був брендбук, там були ось ці кольори, була навіть якась графіка, ось ця 24, вона була векторна, і я її могла використовувати. Був шрифт основний ось цей. І вже від цього я якось там щось вигадувала. Давайте подивимось, що в мене вийшло. Konsol Studio, можна подивитись старий сайт, він живий, але нового мого саме немає. І, в принципі, він мені навіть подобається більше, ніж попередній. <laughs> Правда. Якщо б, наприклад, я хотіла показати свій зріст у портфоліо, так, я б не, якось мені не було б соромно опублікувати цей кейс от, у своєму портфоліо, але я вирішила, що я хочу залишити тільки ті, які показують мої актуальні знання, тому прибрала взагалі все старе. Хоча, в принципі, я не вважаю, що він там якийсь жахливий. Знову ж таки, хочу сказати, що я би просто передивилась деякі моменти і, ну, мабуть, навіть не передивилась, а переробила б все спочатку. Тобто тут виправляти якісь помилки, не сказати, що їх тут дуже багато і вони там якісь критичні. А я просто зараз зробила геть по-іншому. От. Але я бачу так свій зріст. Добре, що ми бачимо? Тут є наші якісь solutions, я так розумію, що це те, що вони пропонували. Є портфоліо, є, я так розумію, компанії, з якими вони працювали, та відгуки. Ось. І була ще якась team page, яку я робила, і я тут також просто винесла цей блок без окремої сторінки. Це все, що я показала. От такий от в мене ще був кейс. Хочу сказати, що це непогано. На 2017 рік я вважаю, що це прям непогано. Я така скромна, але ж вибачте. Добре, давайте подивимось далі. Так, це такий невеличкий, я б навіть не сказала, що це проєкт, це була просто конкурсна робота, одна сторінка, яку я робила для конкурсу на якусь біржу. Якщо ви не знаєте, то на фріланс-біржах на деяких існують такі конкурси, де замовник викладає якусь задачу невелику, і ви маєте її виконати, і таких виконавців дуже багато. І потім серед них він обирає переможця, якому переходять гроші, там якийсь банк, приз, який він вказує там ще на початку. І ці гроші резервуються. Тобто не може бути такого, що ви там зробили, перемогли, а вам нічого за це не заплатили, тому що замовник одразу там платить гроші. І от я приймала участь у такому конкурсі, зробила ось цю сторінку з промокодами для, не будемо казати кого. І я не перемогла. <laughs> Я не перемогла. Ось, але я отримала за це свої перші 60 гривень, тому що там не переміг ніхто. І я так розумію, що цей банк, він розділився між усіма учасниками. І там щось було, мені здається, близько 2000. І ці 2000 гривень розлетілися по нам, і от мені дісталось там 60 гривень з цього конкурсу. Ось так воно виглядало. Ну, тут таке, типу, я б сказала, що трошки messy, тому що дуже багато всього і немає якоїсь такої чіткої ієрархії. Тобто ось тут непогано, у картці непогано. Тінюшки мені не дуже подобаються, тому що вони якісь такі дуже заважкуваті, хоча, в принципі, є таке відчуття, що це якась там якийсь папір. От, але ось цей сайдбарчик мені не подобається, бо він такий дуже збитий, немає чіткої ієрархії і Важко тут знайти щось швидко, те, що тобі треба. Хоча основний контент, в принципі, непогано. От, але не будемо дивитися всілякі роботи для тих, з ким не треба працювати. Давайте подивимось, що в мене було далі. Але перед цим я хочу приділити одну хвилинку вашої уваги спонсору сьогоднішнього відео. Шукаєте потужний інструмент для створення прототипів, який може повністю втілити в життя ваше творче бачення? До вашої уваги Mockplus RP. І зараз найкращий час доєднатися до нього, адже протягом Чорної п'ятниці для фізичних осіб діє знижка до 60%. Лише $159, щоб отримати довічну ліцензію, або $64 за річний план. Для команд окрема пропозиція: отримайте знижку 20% на пакет та отримайте ще один безкоштовно. Але які переваги має Mockplus RP? Тисячі готових піктограм та інтерактивних компонентів вже готові до роботи. Можете додати вогню своїм ідеям за допомогою бібліотеки інтерекшенів та анімації. Переглядайте та тестуйте прототипи на реальних пристроях. І все це ви можете робити разом з командою просто у режимі реального часу, причому без коду. Можливості безмежні з Mockplus RP, але ця акція – ні. Це останній тиждень великого розпродажу в Чорну п'ятницю і ваш останній шанс заощадити. Подробиці в описі під відео. Є ще ось такий кейс. Я робила сайт для дитячого садочка, який працював за методикою Монтессорі. І я пам'ятаю, що я брала за основу якийсь шаблон. Чи то його повторювала, чи то на нього спиралася. Але от я малювала, в принципі, я перемальовувала все з нуля, але якісь елементи я брала, і, можливо, кольори я брала. Вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в мене був якийсь референс, який я не просто там на нього поглядала, а так дуже, дуже багато з нього брала. Тут такі кольори, які, можна сказати, що їх багато, що вони занадто яскраві, але насправді вони між собою поєднуються. Ось ці іконки я малювала сама. Я пам'ятаю, що я цим дуже пишалася, тому що це були перші іконки, які я намалювала. Я взагалі дуже не люблю малювати іконки, але якщо треба щось таке зробити, то іноді в мене є натхнення <laughs> і я роблю. Тут воно в мене було, і я малювала ось ці іконочки. От. І я погуглила, і виявилося, що ця школа і цей сайт також досі працює. От, він трошки змінився, вони змінили контент, тобто ось цього, звісно, не було. А тут ось мої іконочки намальовані. Привіт, мої іконочки. Ось це воно залишилося. Отут не дуже правильно зроблено, тому що, дивіться, в мене В мене усі ось ці пункти, вони з цими кружечками додатковими, а тут їх зробили за наведенням. Але такий ефект, він дає таке відчуття, що на це можна натиснути і щось відбудеться. Тобто оцей hover-ефект, він, коли є якась інтерактивність, нам здається, що ми можемо сюди клацнути і кудись перейти. Так? Це схоже на посилання. Але це просто от анімація, яка нікуди не веде. Тому це з точки зору UX не дуже правильно. От, є ось така галерея, текст зовсім не оформлений і футер. А ну покажіть мені, який є футер. А я не малювала футер, яка я молодець. Ось тому його тут і немає. І ось це я теж пам'ятаю, як я це шукала, підбирала. Ой, господи, так навіть якось прикольно, що це <laughs> досі лишилося тут. От, добре, давайте підемо далі. Далі ми бачимо, <laughs> ой, ось це, о, ну добре. <laughs> Вже пообіцяла показувати, буду показувати. Це, коротше, я вчилась малювати у 2D. Мені чоловік подарував планшет зі стілусом, ваком, і я вчилася малювати. Я пішла на курс в школу в Києві, де мене вчили, і це був дуже цікавий курс. Мені дуже сподобався той курс, мені дуже подобалось малювати. Тут насправді немає дуже багато з того, що я тоді малювала на цьому курсі, і скетчі в мене виходили краще, ніж така робота повноцінна там з кольорами. І портрети, ну портрети це взагалі завжди була моя слабкість. От, але тут я там когось щось намагалась намалювати. Так, це я вам показувала, це я показувала. Ось це також робота для цієї школи. І насправді вона вийшла непогано, і вона навіть була на їх головній сторінці, там, де була галерея типу роботи наших випускників. Ця дівчинка була на цій сторінці. Тут моє завдання було в тому, щоб з допомогою кольору показати різні настрої однієї тієї самої ілюстрації. Я навіть, якщо чесно, не пам'ятаю, чи це було реальне завдання, чи я сама собі його вигадала. От, але я тут трошечки її тільки міміку змінила, але, в принципі, я показала якби декілька таких варіацій, як колір впливає на сприйняття ілюстрації. От, і от така в мене була, як я її називала? Я її називала Little Susie, тому що я слухала пісню Майкла Джексона про Little Susie, і я її так <laughs> назвала. Ось, вибачте, це не стосується дизайну інтерфейсів, але, можливо, комусь буде це цікаво, тому що, насправді, цей курс дав мені дуже багато з точки зору розуміння кольору, як працювати з кольором. І ось конкретно ця лекція мене так дуже зачепила, я дуже довго працювала над цими ілюстраціями, тому що я Нарешті, у той момент, зрозуміла, як працювати з кольором. От хто не міг дати мені цю теорію так, як от дали мені ці курси. І також я малювала портрет своєї подруги, вона зовсім не схожа на цьому портреті, от, але якби вона тоді відкрила свою кав'ярню, мене це дуже надихнуло, я прийшла до неї в гості, там був цей фламінго, я дала йому назву і намалювала її портрет. Тому якби він мені сподобався, це була взагалі типу моя дипломна робота, я її здала як дипломну роботу. От, хоча якби портрет не дуже вдалий, але він навіть якийсь час стояв у неї на аватарці, тому я була дуже собою задоволена. І ще одна ілюстрація, я не буду її навіть показувати, просто я малювала листівку і потім її чоловіку надіслала на День закоханих, тому що ми тоді були, мені здається, окремо якась у нас там була, десь ми поїхали одне від одного. От, і далі в мене йдуть проекти на фрілансі. Це був перший застосунок, реальний прям застосунок, який я робила для свого замовника на фрілансі. Це був застосунок для вивчення англійської мови для Android. От, і я його робила знову ж таки повністю по матеріал дизайну. І в мене тут навіть є якийсь wireframe, тому що я вже набралась розуму і знала, що треба спочатку будувати структуру, а потім вже малювати всілякі красивості. От, і в мене тут є структура, вона не дуже повна, але, типу, вона є, і добре, і дякую. От, і я, о, господи, я дуже добре пам'ятаю, як ми з ним сперечалися, бо він мені... <laughs> Я дуже спробую делікатно казати, тому що мені дуже важко йшов цей проєкт, ми не знайшли спільну мову з замовником. Хоча, якби, результатом я більш-менш була задоволена, але це просто була дуже довга така співпраця, дуже важка, тому що ми не розуміли одне одного і були одне з одним незгодні. І він дуже мені дуже просив мене втілити ті ідеї, з якими я була вкрай незгодна, але через те, що в мене було мало досвіду, я не могла це пояснити. І конкретно з цим екраном був момент, що він мені казав: зробіть мені ось так, я спробую наблизити. Ось, зробіть так, щоб картки повністю вміщалися в цей екран. Я спочатку намалювала, тут скрол, тут багато цих топіків для вивчення, і я намалювала, типу, раз картка, два картка, там три картка, і четверта трошечки ось тут визирала. А йому це не подобалось. І він такий перфекціоніст, і він каже, ні, всі картки мають бути цілими, тобто їх на екрані має бути ціла кількість карток. А я така, ніби ні, але я не можу цьому нічого співставити, тобто я не можу аргументувати, чому я вважаю, що це неправильно. Сьогодні я б йому сказала: чувак, дивись, на цьому екрані не зрозуміло, що треба щось скролити, тобто ми маємо бачити, що контент можна проскролити, цього зараз не видно, ми маємо це показати. Але в мене не було таких аргументів, І я якби здалась і намалювала так, як він хоче. Ось так. Теорія якби <laughs> рішає. Ось, якусь навіть типу дизайн-систему я показала, хоча цього, звісно, замало, але, в принципі, мені здається, що на той момент навіть і вимоги до дизайнерів були нижчими, тому, можливо, на той момент цієї дизайн-системи було б і достатньо, але на сьогоднішній цього, звичайно ж, замало. Я не описувала тут ніякої задачі, я просто показую картинки. Це також помилка. Тому що, ви знаєте, якщо ви мене дивитесь і читаєте багато, то ви знаєте, що я пропагую те, що завжди свої ідеї треба продавати. І не можна просто так от показувати, типу, а, дивись, як я зробила. Ми маємо обґрунтовувати, яка в нас була задача, як ми це вирішували, і обґрунтовувати ці свої рішення. От. І ось такий в мене вийшов UI-чик. Тут є ось ці картки, які повністю видно на цьому екрані. Є покроково, я кожен крок малювала, але я вирішила, що це буде зайвим малювати кожну вправу, яку я малювала. Ну, знову ж таки, типу, можна показати свою роботу, але ні, я покажу три екрани, і цього буде достатньо. Молодець. От, в мене тут показано, типу, помилка, якщо я обрала там, що це переклад. Я обрала, що це там дідушка, а це сім'я, і він мені показує. Хоча тут стан якби не дуже зрозумілий насправді. От, і результати після проходження цієї вправи. Ось тут різні вправи на вивчення однієї лексики, і ось тут результати по ним. І трошечки я показала, я використала якийсь мокап і показала, як це, типу, прикольно може <laughs> виглядати у моїй уяві. Ось так. І останній кейс, який я покажу, бо тут навіть не все моя робота, я просто щось там оформлювала. В принципі, весь візуальний стиль малювала не я, тому я покажу ось цю роботу останньою. <clears throat> І це були мої перші клієнти з-за кордону. Бо якось по сарафанному радіо вони до мене прийшли, навіть, здається, мені написав просто програміст, з яким я працювала на своїй першій роботі. І в нього там якісь знайомі робили собі сайт, вони були з Канади, і їм треба було намалювати дизайн. І він якби от запропонував мені долучитися. І це було дуже прикольно для мене, тому що для мене це був перший experience от роботи з кимось з-за кордону, закордонними замовниками з заходу. І я тоді відчула, наскільки це взагалі інше відчуття, коли тобі у відповідь на твій дизайн пишуть не "це не те, що мені треба було, якби перемальовуй", а тобі пишуть: "Wow, that's so great, I like it, I love it, you're awesome, but". Тому що якщо ви працювали з закордонними замовниками, ви знаєте ось цей прикол, коли тобі кажуть, що взагалі wow, perfect, Це дуже круто, але і потім там такий величезний лист правок усього, що тобі треба внести, і, можливо, навіть повністю перемалювати інтерфейс. Але завжди все просто perfect. Ось, і це було дуже класно. Я пам'ятаю, що я писала пост в Інстаграм на цю тему, і я була просто в захопленні. От, і ось такий сайт вийшов. Було дві кольорові теми, я пам'ятаю, що була тепла і холодна. Вони обрали холодну. О, ну, такий дуже, дуже звичайний шаблонний сайтик, шаблонний лендінг, який, знову ж таки, не те, щоб тут були якісь грубі помилки, але просто зараз, на сьогоднішній день, я б намалювала його зовсім по-іншому. Що мені дуже тут не подобається, це оці якісь нудні кольори, ось цей сірий мені взагалі не подобається. І мені не подобається типографіка, тому що для заголовків можна було обрати якийсь шрифт поцікавіше. Ось, але є, що є. І знову ж таки, я пам'ятаю, що я малювала адаптацію, яку я тут не показала. От якщо ви робите щось для проєкту, то в портфоліо показуйте просто по максимуму все, що ви для нього зробили. Не лінуйтеся, як я, тому що в мене тут, знову ж таки, не описано геть нічого. Я просто показала ось-о. Ось-о я зробила. Дивіться і плескайте мені. Ну, це неправильно. Ось так. І, мабуть, на цьому ми завершимо. Я сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, навіть ви щось корисне для себе з цього взяли, з мого старого портфоліо. От, і я запрошую вас також до моїх соціальних мереж, тому що у Тіктоці я викладаю всілякі корисняшки, типу плагінчики і якісь ще такі кумедні бувають відосики, а в Інстаграмі ви можете мені написати, поспілкуватися, задати мені питання, і я постараюсь на нього дати відповідь. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, та підписатись на мій канал, якщо ви цікавитесь дизайном інтерфейсів. Я бажаю вам класних замовників та натхнення і чекайте на наступні відео. Ще побачимось. Па-па!